Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. На Хмельниччині снігу немає, проте дуже холодно, тому ми вже відкрили сезон опалювання у нашій чудо-пічці, буржуйці, яка знаходиться на кухні та вітальні. Ми вже розпалили в буржуйці, у нас моментально стало тепло. Сашко почистив її, цю трубу, саму почистив. Я сиджу і насолоджуюся теплом, тому що нарешті за довгий час в цій кімнаті, в кухні, е, в нас дійсно нормальна температура, ми не замерзаємо. І ось така краса біля вогню сидіти, спостерігати. Добре, що нам вислали е, саме з віконечком. Тому так по-домашньому, затишно. Домашній затишок. Коли в приміщенні тепло, то дійсно хочеться щось готувати, робити, приходить мотивація. Тому запасаємося вітамінами. Це мені Сашко зробив таку тарілочку з фруктами на вечір під серіальчик і покажу вам, як я прибрала все. В коридорі забрала все зайве, все, що мені заважало, муляло око. Тут теж все поскладала. Ще мені необхідний один такий або два таких бокса точно, щоб все було поскладено. І придбала собі такий самий боксик, тільки в блакитному кольорі і в більшому розмірі. Поскладала собі все, що я використовую для обличчя, для волосся, для тіла, все в цей боксик, щоб його можна було прикрити і щоб це все було акуратно складене. Тому такі от справи саме по прибиранню. Звідси цю тумбу ми заберемо.
Залишила тільки одну для взуття. Тут моє зимове і м- цей, і Остапчика, і Сашка в самому низу. Тому також випрала е, штори у вітальню, випрала тюль. Ми склали столик ось цей, щоб він не займав багато місця. Все поскладала і такі от справи. Все прибрано. Ще необхідно звідси коробки з шафи зверху позабирати. Тут наша чудо-пічка. Борщик приготувала, з цим впоралась. Таку невеличку каструльку. Ну і тут також вчепила тюль, такий невеликий. Штори ще не чіпляла. Повертаю рубрику «Мотивація для готування» і нарешті використовую свій штатив за призначенням, тому що він в мене просто стояв на кухні. Тому цього разу слухаю музику, готую і паралельно знімаю для вас. В мене підійшло тісто, я вирішила не заморочуватися і зробити дві піци, а також просто булочки. Тісто універсальне, все розкатую. І хочу сказати, що оці дерев'яні качалки набагато зручніші за а, пластикові, ось ці силіконові, які у мене були, тому що цей силікон завжди сповзав. До речі, дякую вам за рекомендації кисневого відбілювача. Я прочитала всі ваші поради, це дуже цінно, тому що дійсно я дуже часто знаходжу якісь цікаві рецепти і під ними коментарі, типу, хто цього не знав, кому це потрібно, але ж навіть якісь елементарні речі, знання про те, як робити їх, до нас не приходить з самого народження, ми вчимося, тому навіть завдяки таким елементарним рецептам, порадам в інтернеті можна навчитися багато чого цікавого і багато взяти саме для себе. Тому що, можна так сказати, я й навчилася готувати саме завдяки різноманітним рецептам та людям, які діляться ними. І ці рецепти є перевірені. Так як в мене <laughs> був в холодильнику тільки вибір для начинки один, це ковбаса і сир, тому використовую їх. Для соусу використала, звичайно, томатну пасту та залишки майонезу. Я не знаю, куди діваються ці продукти, тому що кожного разу все купується і дуже швидко.
Необхідно знову бігти в магазин, а ціни просто космос, навіть якщо ти стараєшся щось робити, готувати самотужки. Ну що ж, так як я і казала, хочу спекти просто булочки звичайні, тому я взяла олію, все добряче змастила, поставила свої булочки відпочивати. Так, в мене тут піца ще одна чекає на те, щоб я її поклала в духовку. Далі я поставила хлібчик. Він вже в мене добряче підійшов, але очікує на свою чергу. Знову цукор в нас закінчився, тих п'ять кілограм, як і не було, дуже швидко йде, тому що випічка. І Саша ще купив десять кілограм борошна. Попросив дати, попросила, купи масло. Побільше масла купи. Не оці упаковочки, а щоб тобі на вагу е, дали. Що він мені приніс? Кусочок. Кусочок масла. Е, далі, оці сирки мені дуже подобається робити з ними канапки від Кому. Вершковий. Ну, дуже класні, вони дуже смачні, так що рекомендую. Бо я останнім часом підсіла саме на канапки з маслом <laughs> і сиром. Я не знаю, може мені так хочеться через вагітність. Так, Саша купив яйця, ковбаса. Далі тут чотири курячі грудки на супчик, на всяке таке. І я його попросила купити свинину. Тому зараз я ще все розсортирую, поскладаю в морозилку. І такі от в нас справи. У нас до п'ятої години буде світло, тому я встигаю. В мене вже і прання завантажено, все порозвішувано, і з приготуванням все встигло. Той тазик тіста в мене швидко підійшов, тому ось такі ось справи. Зараз поскладаю, будемо робити чай, будемо їсти щось. Бо всі чекають, всі в очікуванні, коли ж мама принесе цю піцу. Я вже не могла дочекатися, коли ж нарешті спечеться ця піца. Хотілося їсти, я неймовірно втомилася від цього всього. Хоча, якщо чесно, мені необхідно себе налаштувати і більше часу йде саме на цю мотивацію, щоб замісити тісто, а потім вже з нього щось робити. Я дуже швидко все готую. Посипаю булочки кунжутом і перед тим, для того, аби вони були рум'яні, звичайно ж, змащую яйцем.
Друзі, ось такий хлібчик. Це, скоріш таки, така булочка в мене вийшла солодка. Зараз зроблю канапки, які я дуже хочу, з маслом. І вийшло чотири хлібини. Це в мене йде деко, яке йшло разом із духовкою. Тобто воно найбільше серед усіх. І якраз тут вмістилися чотири ось ці хлібця. Біленьких, гарненьких я зверху посипала е, цим насіннячком. Забула кунжут, змастила яєчком, все добре підрум'янилося. Зараз будемо дивитися, як виглядає всередині. Ну, то є файно, я вважаю. Це бомба, просто гляньте, яка пухкенька булочка вийшла, файненька така. От то, що є домашнє. Друзі, раніше в мене була така проблема, що я погано вимішувала е, тісто, і в мене залишалися такі вкраплення від борошна. Так от, зараз все нормально. Булочка така файнесенька, пухкесенька.
Так як Сашко купив м'ясо, мені необхідно було його розділити на декілька частин, заморозити, щоб я змогла його потім зручно використовувати, коли мені необхідно. Також вирішила просто посмажити м'ясо з гречкою, з капустою, саме те, зробила ось такі канапки, заради яких я і пекла ці булки. Захотілося просто звичайного хліба з маслом, з сиром і з кавою або з чаєм. Дуже смачно.
Друзі, я нарізала куряче філе. Ось таким чином, не відбивала ні нічого, просто нарізала. А, так, і хочу зараз зробити таку сирну шапочку. Тут в мене е, звичайний сир, плавлений, майонез і яйце. Зараз це все діло буду змішувати і класти на е, грудку саму.
Я забула уточнити, що необхідно до цього тертого сиру, яйця та майонезу додати також трішки крохмалю. Я так зрозуміла, це робиться для того, аби вся ця маса не розповзалася, хоча я не впевнена. Ну і всього лиш якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин, так як в мене була не розігріта духовка, і виходить ось такий смачний шедевр, від якого були в захваті усі. Ну, це щось типу е, м'ясо по-французьки, тільки без ананасу і в духовці, що робить цей рецепт <laughs> простіший, без мороки, без клопоту, без того, щоб обсмажувати це все. Обов'язково приготуйте як варіант для заміни звичайних відбивних саме те. Такий короткий в мене вийшов міні-влог. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім. До нових зустрічей, па-па!